Група телеканалів «Інтер» – це потужний медіаінструмент, а значить, соціально відповідальний бізнес. Звістка про те, що Валерій Хорошковський продав «Інтер» Дмитру Фірташу, виявила декілька цікавих моментів. По-перше, заявлена вартість медіаактиву два з половиною мільярди доларів. Угоди на продаж за таку величезну ціну в Україні не було, мабуть, із часів продажу Криворіжсталі. Це так звана макрооперація для країни та має позначитись на її економіці. Тож нас зацікавило, скільки податків отримає бюджет від цієї угоди. Адже якщо резидент України Валерій Хорошковський отримав два з половиною мільярди доларів, продавши «Інтер», у нього виникає зобов'язання сплатити податок на дохід фізичної особи, а саме сімнадцять відсотків податку від цієї операції. Ми запитали в голови податкової служби, а після її реформування у міністра зборів та доходів Олександра Клименка, чи задекларували сторони угоди свої доходи та чи сплатили податки.
Ми це побачимо, коли вони подадуть свою звітність за дві тисячі тринадцятий рік, а це буде у початку дві тисячі чотирнадцятого року. Але ми маємо надію, що податкова культура і свідомість у обох сторін дуже висока, і податки бюджет і держава отримає.
Утім, скоріш за все, сподівання міністра марні, адже варто придивитися до схеми власності каналів групи «Інтер», щоб зрозуміти, що вся угода була провернута далеко за межами України, а саме на кіпрських офшорах. Отже, приватне акціонерне товариство телеканал «Інтер» заснований на двадцять дев'ять відсотків російським першим каналом, десять відсотків у ТОВ «Пегас Телебачення». І нарешті контрольні шістдесят один відсоток «Інтера» належить ТОВ «Український медіапроект». Ця фірма, в свою чергу, на сто відсотків заснована кіпрською компанією ю ей Intermedia Group Limited. До початку дві тисячі тринадцятого року вона належала Валерію Хорошковському, а саме його кіпрській компанії кей ейч Media Limited. Після нового року кіпрське обличчя шістдесяти одного процента «Інтера» фірму ю ей Intermedia Group Limited купив Дмитро Фірташ, а саме його кіпрська компанія джі ді еф Media Limited. Отже, вся операція з продажу найбільшого українського телеканалу пройшла на офшорах. Це значить, по-перше, що Валерій Хорошковський – чиновник, який довгий час пропрацював на керівних посадах, та його бізнес-партнер Дмитро Фірташ, що нині очолює Федерацію роботодавців України, укладаючи величезну угоду, не мали наміру платити з неї податки. Говорячи мовою їхнього внутрішньопартійного політичного опонента, міністра Олександра Клименка, наближеного до сім'ї президента, у обох сторін угоди низька податкова культура. По-друге, цікаво, що проводячи всю операцію купівлі-продажу в офшорній зоні на Кіпрі, Хорошковський та Фірташ могли ціну у два з половиною мільярда, яку знавці ринку назвали надзвичайно завищеною, фактично взяти зі стелі. Адже перевірити там суму угоди та рух коштів фактично неможливо. Медіаексперти та політологи вважають, що оголошуючи таку ціну, члени групи Фірташа просто намагались відлякати інтерес до Інтера оточення сім'ї, які, як подейкують, давно мали плани на цей потужний медіаактив.
Про те, що Фірташ і раніше мав частку в Інтері, говорив навіть він сам, про що свідчить дані Вікілікс про його розмову з екс-послом Америки в Україні. Сам Хорошковський в дві тисячі десятому визнавав, що у Фірташа є лише опціон на Інтер, тобто першочергове право купівлі активу. Однак згодом, коли очолювана Хорошковським Служба безпеки України стала на захист бізнес-інтересів Фірташа у питанні повернення йому одинадцяти мільярдів кубометрів українського газу, то далі від партнерства потрібно було відхрещуватись, адже виникали очевидні звинувачення у конфлікті інтересів.
Про опціон я говорив публічно, я це можу повторити на сьогоднішній день. Його строк закінчився тридцять першого грудня минулого року. На сьогоднішній день ми знаходимося, умовно кажучи, взагалі без навіть цього договору. Тому ще раз хочу повторити, що у нас немає жодних бізнесових інтересів спільних.
Окрім того, час відкрив завісу і над ще одним цікавим моментом. Валерій Хорошковський ніколи не заперечував, що він власник найбільшої телевізійної групи каналів в Україні. Але він запевняв, що весь час, будучи чиновником, він не впливав на канал і не брав ніякої участі в його управлінні. Це не так, заявив Євген Кисельов, в нещодавному минулому ведучий великої політики на Інтері, а тепер керівник інформаційної новинної служби каналу.
Все сколько-нибудь существенные решения на телеканале, пока он принадлежал Валерию Хорошковскому, принимал Валерий Хорошковский. Это вопрос к нему.
Сам Валерій Хорошковський вже два місяці після своєї відставки з посади першого віцепрем'єра перебуває за кордоном та не збирається повертатися на батьківщину. Тим часом в Україні відбулася цікава подія. Глава адміністрації президента Сергій Льовочкін особисто на закритій зустрічі з журналістами Off Records оголосив, що став власником двадцяти відсотків Інтера. В медіа вже охрестили Льовочкіна українським Берлусконі, який одночасно управляє найпотужнішим органом влади в державі та є співвласником найбільшого телехолдингу країни. Виходить, якщо Фірташ через кіпрський офшор купив долю Хорошковського в Інтері за два з половиною мільярди, то внесок Льовочкіна двадцять відсотків мав складати п'ятсот мільйонів доларів. При цьому «Українська правда» пише, що накопичення, зазначені в декларації про доходи Льовочкіна, ледь сягають ста тридцяти п'яти мільйонів гривень, тобто всього сімнадцять мільйонів доларів. Тож якщо Сергій Льовочкін не озвучить джерела своїх доходів та сферу заробляння коштів, корупційна підозра завжди буде переслідувати державного чиновника з п'ятнадцятирічним стажем та значними політичними амбіціями на майбутнє.